Доброго дня. Ну ось <clears throat> до 8 березня. Вирішив, давно не знімав вам загальний огляд по майданчику. То, що у нас на вулиці на складі є. В салоні там окремо буде відео. А тут хочу показати, що у нас є в додаток до мімозок, тюльпанчиків та всякого роду подаруночків нашим дівчатам. Нашим дівчатам ось покажу вам, що може ще бути. Ну, це електричний Maxus бус, який зараз ми активно просуваємо по ринку, тому що це електрокомерція. Ну, тут ви вже бачили, ми далі просуваємо і розвиваємо, ми офіційні представники Skywellів. Тому залишилось ще 12 авто з 50, тому є з чого вибрати ще, але вже все менше і менше, кольорів менше, комплектацій менше. Ось поприїжджали новенькі автівки Kia Niro. А, до речі, по Skywell від 25 тисяч умовних одиниць. Авто 72 кВт батарея, абсолютно нове авто. Є можливість розсрочки до кінця року, половину платити, половину до кінця року рівними частинами. Є в такому синьому, чорному, білому і сірому кольорі одна машинка залишилась. Так що не втрачайте можливість реально нову тачку, яку за 7 років гарантії, 150 тисяч пробігу, гарантійний, ми офіційні представники в Києві, в Україні. Так що так, далі, бо дуже довго буде. Volkswagen ID3, але з Європи. І тут фантастична історія. 82 кВт батарея на 19 колесах, європейське авто, європорти. Так що 500-550 вона буде виїжджати аж отако. Дивіться, приїхала Kia Niro. Є дві в таких білих, це максимальна комплектація, а є ще комплектація не сама максимальна, але там багато чого є, ну, де чогось нема. Там комбінований салончик, 64 кВт батарейка. Так, по цінниках 25, від 25 там сказав, це авто за 20 тисяч умовних одиниць, авто з Європи, 82 кВт батарейка. По Niro. Ви всі просите просто ціни, одразу кажу. Niro 18 500 на віддачу. Без максимальної комплектації в такому білому салоні є за 17 грошей машинка. Так, це у нас Skywell, далі тут у нас стоять на майданчику, про них вже трохи сказав. Ось, бачите, білий перламутрик, гляньте, які вони гарнюні. Так, далі пішли, пішли, пішли. Що ми тут? Тут у нас ще Skywell. О, ID4, це нове авто.
30 тисяч умовних одиниць. Машинка, нове авто, комплектація прошка на 20-х колесах. Абсолютно новенька. Є ще в салоні стоїть така, такого синього кольору, яркого, цікавого. І отам от стоїть ще біла. За таку ж ціну 29 500 оця, 30 і в салоні синя 30. Далі e-tron європейський, комплектація Sportback, кузов Sportback, 95 кВт батарейка, повний привод, пневмо. Цінник 38 умовних тисяч умовних одиниць, може бути, поїхати з вами до вашого маєточку. На коричневій шкірі дуже, дуже гарна комплектація. Пневмо, повний привод казав. Так, далі. Audi e-tron. Повний привод, це нове авто, повний привод, максимальна комплектація. 50-та. Максимальна оптика, ну, топчик. Топчик на 21 колесах в такому цікавому кольорі. Такий сталево-блакитно-сірий, не знаю, як назвати. Десь отак. Є в салоні ще стоїть на задньому приводі в сірому кольорі. Там цінник 35 тисяч умовних одиниць, це 39 тисяч умовних одиниць. Авто, ще раз кажу, в максимальній комплектації на повному приводі. Honda MNV. Це вже така, знаєте, бестселер. Залишилась одна машинка в білому кольорі і блакитна на максималці з панорамою. Рестайлове авто 24-го року на 18 колесах. Цінник 20 500 на віддачу. От в такому стані, ну, тільки помитому. Далі. Maxus. Maxus з Європи, 50 пробігу і 53 батарейка, запас 330 кілометрів, 7 місць, агромезний вен. Він більший, бачите, вищий, довший за ID6. Це ID6 поруч стоїть. Цінник 20 500 можна забирати. В сірому такому сіро-фіолетовому такому цікавому кольорі. Далі ID6 сказав, пробіг 26 тисяч пробігу. Людина брала у нас новеньке авто, рік їздить і робить трейдин. Цінник 29 999. Ну, ви вже в курсі, комплектація Pro, 7 місць, 85 кВт батарейка на 20 колесах. Стан ідеальний. Дуже обережно людинка каталася. Так, далі. Донфенг ЕМ26, 42 кВт батарейка, 4,5 куба об'єм кузова, 20 500 умовних одиниць, електрокомерція.
Maxus 11 кубів, 57 кВт батарея. Величезний, величезний кузов, це як спринтер. З двох сторін зсувні двері, ззаді ворота. На трьох людей кабіна. Ось покажу, кому цікаво. Є три таких буси. Білий і сріблястий, і ще один білий. Цінник 20 999, за 20 500 він поїде. З другим комплектом гуми. Так, далі. Далі це клієнтське авто вже показувати не буду. Ну, давайте пішли по цій стороні. Ліф 11 барів з 12, батарейка чудова, комплектація максимальна, музика Bose, 7, тут 7900, за 7300 вона може поїхати до вас в гості. Другий комплект гуми, авто з Європи, без пробігу по Україні. По Україні. Ну, слухайте, вона ще поїздить, добре поїздить. Це два ліфа в другій вже комплектації, в другій генерації. 40 кВт батарейки, це комплектація N-Connect, але з камери 360, це максимальна N-Connect, теж 360, максималка з Bose на шкірі. Цінники 14 і 13. Авто з Європи, без пробігу по Україні, без реєстрації. Перша реєстрація буде на вас. Далі, у нас тут гольфи пішли. Дивіться, це 36 кВт батарейка. Гольф 18-го року. В цікавому кольорі, він не білий, не сріблястий. Ну, не знаю, як його назвати, як хочете. За 13 тисяч умовних одиниць машинка сів і поїхав. В дуже гарному стані, в цікавому кольорі є другий комплект колес. Так, це вже блакитна йде 24 кВт батарейка. На максималочці, на шкіряному салоні, на музиці. На музиці. Ні, не на музиці. Музика штатна. Старт-стоп кнопка, безключовий доступ. Максимальна оптика, дістронік, парктроніки по колу, камера задня, до речі, і тут, і тут. Камера задня присутня. Далі, о, цікаво ще, дивіться, ID4. Ось з цього боку є ID4, це з Китаю, новеньке авто, а це ID4, але з Європи. 82 кВт батарейка, європейське авто з європортами, навігація. Їх можна навіть, ці авто, і ID3, 3, яка там спочатку стояла, і цю авто можна ставити на гарантію на офіціальний Volkswagen по Україні. Цінник 23 500 можна забирати.
Далі, Болт з Європи. Не дивуйтесь, але так буває. З Європи Болт, з Норвегії приїхала машинка, 61 кВт батарейка. Ну, дуже яркий колір. Дуже яркий колір. Вона на максималці, вона з рейлінгами, дві камери ззаду, 360 по колу, другий комплект коліс. Цінник, здивуйтесь, 13 500. За 13 500 вона може поїхати. Далі, 36 кВт Гольф. Дістроніки, парктроніки по колу, камера задня. Тут вже в такому темно-синьому кольорі. Зараз гляну. Так, тут вже LED, віртуальний щиток. Цінник 14 200 вона може поїхати. Далі, це у нас 24-й. 24 кВт, 10 тисяч умовних одиниць. Машинка з камерами, парктроніками, дістроніком. Ось ще, до речі, сірий, бачите? Оце такий сіро-коричневий називається, а оце такий графітовий Урано Грей по класифікації Volkswagen. Урано Грей. Тут додатково ще стоїть кнопка старт-стоп, безключовий доступ. Цінник 10 500, може бути невеличкий ще торг. Два комплекти гуми, зарядки, килимки, про це не кажу, щоб не займати час. Далі 24 кВт, от цих три стоїть, там ще блакитний, біла скоро приїде на максималки. 24 кВт в чорному кольорі, на світлому салоні, на 17 колесах. Дивіться, кажу, на цьому каналі є на кожне авто окреме відео. Я бігом кругом вам показую, щоб ви за один раз змогли такий зробити собі екскурсію. Це 36 кВт, безключовий, старт-стоп, 14 грошей коштує ця машинка. 36 кВт, нагадую, 250-280 км можна на ній проїжджати. 200-220 зимою, 250-270 літом. Іонік. Іонік, класична, надійна. Дуже їх мало сюди доїжджає, тому що цінник на них кусається. Це авто 14, за 13 700 вона може поїхати в сріблястому кольорі. Максимальний салон, максимальна комплектація, тільки нема панорами. Сьогодні поїхала теракотова, а от срібляста ще залишилась. Так, і третя, 22 кВт, 9999 машинки, є там на вибір варіанти. Далі показую Mazda MX-30, 36 кВт батарейка. Акційна ціна під 8 березня, ну просто гляньте, який варіант. За 15 грошей можна забирати. Гляньте, ну це ж красуня яка.
М? Авто 21-го року, 26 тисяч пробігу, людина приїхала, вона нам на трейдин її привезла. До речі, ви можете так за рік, два, три теж зробити. Далі Зойка 52 кВт, цінник 13 700, 52 кВт, 13 700, з швидким портом зарядки. Ну, просто зараз подарункові ціни до мімозок, до тюльпанчиків, додатки такі, гляньте. 41 кВт, 41 кВт батарейка, це Зойка попереднього покоління. Цінник 10 500, можна забирати в білому кольорі, ціленьке авто. Далі Up, електричний Volkswagen. Ціна за 7 тисяч, за 7 тисяч її можна забрати буде в білому кольорі. Там далі покажу, що є чорний, сріблястий колір Volkswagen Up. Запас ходу 150-160 літом, 120-130 зимою. Далі Смартік. Смартік 9500 коштує на 4 людей. От в такому цікавому чорно-коричневому кольорі. Запас ходу 100-110. Невеличкий, але запас є. І це ж смарт, це ж бренд, розумієте? Так, далі побігли. А це Айка. Так, щоб я не заплутався. Це 22 кВт. Цінник 9500. В авто цікаво, що тут є панорама відкривна. Тут є великий екран в такому графітовому цікавому кольорі. І поруч стоїть максимальна сіра авто 33 кВт. Це вже наступна генерація батарейки. За там, 14500, за 13 999 може поїхати. Це на Harman Kardon, панорама відкривна, шкіряний салон коричневий, великий екран, дерево по торпеді. Ну, максималка, коротше. Тут синя теж 33 кВт, панорама відкривна, але на тканині. Цінник 13 300. Теж можна забирати. Срібляста 22 кВт. Великий екран з камерою. Цінник, зараз гляну. 9999, 9700 її можна забрати буде. Далі. Kia Soul. 28 батарейка і цінник. Дуже просторе велике авто. Ну, всередині просто, знаєте, такий як вагон. Висока посадка. Другий комплект коліс, за це не кажу, за зарядки не кажу. Цінник 7700, можна забирати авто. Далі ще один смартик в такі самі умови, такі самі комплектації. Ось срібляста і чорна — це Volkswagen Up.
Бачите, це дорест, оце вже рестайлове авто. Капотик інший, бампера інші. Оце взагалі цікаве авто. В ньому скляний дах, в ньому дуже яскравий салон, в ньому є камера, в ньому парктроніки по колу, в ньому дуже багато всяких плюшок, цацок. Тут жодного разу такого не було. В чорному кольорі цінник 8300. Цей чорний і 7300 оцей сріблястий. І то, і то 16-го року авто. Запас ходу 150-160 літом, а зимою 120-130. Тут ще панорама є в чорному. Ну, що ще? А, в такому кузові ще покажу. Ось є Seat, це ж VAG Group. Seat, але тут вже батарейка 36 кВт, він вже літом проїжджає 300-330. От в такому кольорі дуже пасує до тюльпанчиків. Бачите як? Цінник по ньому, за 11 грошей його можна забрати. Абсолютно ціле авто. Авто приїжджало сюди 7-8 тисяч пробігу. У нас була ціла партія така, зараз вони повертаються на трейдин. Абсолютно ціленьке авто, два комплекти гуми. Ну, отак. Так що, дівчата, зі святами, хлопці, тримаємося. Що вам ще сказати? Гарного дня, бережіть себе, я вам ще покажу там, що у нас в салоні. А поки на Павла Усенка 8, десь 70, вже більше електромобілів тримаємо для вас, щоб ви могли собі електрифікуватися в цьому році, тому що це останні місяці залишились пільгового завозу сюди, в Україну, електромобілів. Потім почнеться плюс 30-35%. Це буде ПДВ, мита, пенсійний фонд. Ну, такі історії. На деякі авто може бути спецусловия, але треба звертатися і запитувати, що вам сподобалось. На цьому каналі ви зможете знайти на всі авто коротенькі огляди по 3-4 хвилинки на кожне авто. А зараз це загальний огляд. Ну, що вам покажу. Контакт. Ось мій контакт. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Гарного дня, бережіть себе. Бувайте.